Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ось такий електротрицикл вантажний, як ви можете бачити, FADA БІЗОН з потужністю двигуна тисяча вісімсот ват. Позаду він у нас знаходиться, передає привід на задні колеса, такі стоять ресори потужницькі, що дозволяє цьому е, трициклу підіймати на себе до однієї тони. Ну, давайте говорити е, рекомендовано е, вісімсот кілограмів. Це те, що буде їхати взагалі спокійно. На, в кузові самому е, зроблені ось такі для кріплення вантажу е, вуха. Габарити вантажного відсіку, е, довжина метр вісімдесят, е, ширина метр тридцять і висота п'ятдесят п'ять сантиметрів. Даний трицикл має е, понижений та повишений ряд, який перемикається ось цим важелем. Е, також головною фішкою цього трициклу є те, що в нього демпферне, демпферне широке ось таке сидіння. Що я маю на увазі під, слов, під словом демпферне? Е, ну, по-перше, під самим сидінням є ось така ніша, в якому зараз складені коврики, зарядний пристрій, е, який йде в комплекті, та дзеркала. А ще під ним знаходяться ось такі е, амортизатори два. Тобто в нас сидіння, на якому ми сидимо і їдемо, воно амортизується. Тому, друзі, ну, їхати дійсно стало зовсім комфортно на ньому. Всі ямки нерівності, вони е, ковтаються цим сидінням дуже добре. Е, дуже класне освітлення. Ось бічні такі е, підсвітка габаритів, але воно світить е, як повноцінне світло, е, нічим не гірше. Ну і сама фара. Тобто повсюди стоять лінзи вже. Тут лінза, на центрі лінза і тут також лінза. Світить, ну зараз не темно, тому ми цього не побачимо. Але світить дуже яскраво, дуже добре. Колеса у нас чотири п'ять нуль дванадцять, е, посилені, попереду дискові е, гідравлічні гальма, позаду е, класичні, барабанні. Оновлена приборка цифрова. Органи керування всі виведені на кермо. Є стояночні гальма як і для передніх гальмів у вигляді такого важеля маленького. І на задні колеса також є ручні стояночні гальма.
Задні ж гальма виведені в нас на ось таку педальку. Напруга сімдесят два вольти, ємність акумулятора п'ятдесят вісім ампер годин, максимальна швидкість його складає сорок п'ять кілометрів на годину і е, пробіг на одному заряді сімдесят кілометрів. Гарантія від нашого магазину дванадцять місяців, тому, друзі, переходьте за посиланням, що знаходиться під відео. Е, вартість цього на сьогоднішній день складає дев'яносто одна тисяча гривень. Е, для більш детальної інформації та актуальної вартості в той день, який ви переглядаєте це відео, переходьте за посиланням, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Всім гарного та вдалого дня!